Усім привіт, друзі! З вами знову я, Смагард. Я в своєму старому скіні, бо мій костюм. Так, так, це був костюм бойовий. Зламався через деякі обставини. Тому поборники лагодять його. До речі, напишіть в коментарях, хто пам'ятає цей скін.
Я пам'ятаю.
Е, що...
До речі, Чом не сказав щось про сферу домінування? Спитаєш в нього, якщо що. І задля безпеки села нам краще відправити тобі відносини з деякими ворогами. Натяк уловив? Також.
Привітики, Смагарда, як справи?
Привіт, Вовкере, все нормально, сиджу з Ендергаєм, давно не бачились.
Так, день назад це дуже давно. Твій костюм ще лагодиться, буде десь завтра. І цей, ми тебе запрошуємо до лісового маєтку на турнір серед ем, тебе.
Chicken Jockey.
Chicken Jockey.
Добре, тому зараз я буду йти, коли прийду. А, я вже прийшов, точно, він ж близько.
Привіт, арена на другому поверсі, там тебе вже чекають.
Ну, добре.
Chicken Jockey.
Гей, ти Смагард? Я тут проводжу битви в маєтку. Так, це я, і я ніколи не бачив, щоб брізи, блейзи, шалкери та залізні щось проводили. Ну так, твоя задача подолати мобів, такі як Скрипень, Ілюзіонер, Візер-скелет, Болотяник, Жокей на курці, Блейз та я. Все це в ось цій арені. Для деяких ми, можливо, виділимо кімнатку побільше. Добре, давай вже. Почнемо з легкого, як болотяник. Поясняти нічого не буду, просто битися.
А одно сердечко. Різка атака!
Вау, навіть без броні він впорався.
Ну що ж. Скрипень! Я ж не можу його вдарити, як я його зроблю? Упс! Та я. А...
Хах, нубік, і це справжня битва. Ха-ха.
А... Слухай, скрипню, я вже програв остаточно. Ну, ми закінчимо цю битву епічно. Ходи ближче. Різка атака! Упс. Ілюзія, ходи на сюди.
Тобі не перемогти, бо ти мене не бачиш. Ха-ха-ха. Цікаво, як він впорається з ним.
Спіймав! Ха, зрубав ногу, зловив. Ха! І його дурну піжаму. Ха!
Це не піжама!
Піжама, піжама. Візер.
Що це? Сонце?
Мінус скелет. Добре. Жокей на курці. Мені битися з куркою? Так, звичайно, звичайно. З куркою йому битися. Ну, добре.
Жокей на курці.
Ха! Ще хто там залишився?
Залишився я та Блейз, і це буде вже.
Так, хто спочатку, Блейз чи Бріз?
Всі разом.
Ай, болить, болить, болить.
Ой, пробач, ми.
Різка атака!
Ех, Блейзе, ти думаєш, просто так знищиш мене? А я ще здивувався, коли ти бігав від мене по шахті. Арчі Ілладжер! Не прокатить. Бувай. А, прямо мені в голову. Ти переміг.
Нічого собі, а ви думали, хто переможе? До речі, двадцять другого травня в мене день народження, тож чекаю від вас підписки, лайку, дуже обов'язково дзвіночок, щоб не пропускали мені відео, та, звичайно ж, коментарі.
Та завершуй вже. Хм, мені не потрібні зайві очі на фабриці. О, Ярнабі, знайди мені сто двадцять сім бі.
Pianosaurus, he plays just for us. We join the chorus. P I A N O saurus, playing his scales from his teeth to his tail. It would take an extinction level event to late Cretaceous composer. He is the Saurus. He plays just for us. Join the chorus. P I A N O.